Він сьогодні написав величезний лист до світу. Детальний аналіз цього листа на каналі проводив щойно Ігор Рейтерович, мій колега, можете переглянути це відео, до речі. Що Трамп пише в цьому листі? Трамп пише загалом правильні речі, але не до кінця. Ну, до прикладу, я вам зацитую окремі тези із цього великого послання. Я готовий, каже, запровадити серйозні санкції проти Росії, коли всі країни НАТО погодяться та почнуть робити те саме, і коли всі країни НАТО припинять купувати нафту з Росії. Абсолютно слушне зауваження, це треба було зробити давно. Так, Європа купує тепер набагато менше нафти і газу, аніж купувала раніше, але ж купує. Вона купує в Росії і перераховує їй дуже багато грошей. Далі Трамп говорить, я вважаю, що це, а також те, що НАТО як група запровадить від п'ятдесяти до ста відсотків тарифів на Китай, які будуть повністю зняті після закінчення війни Росії та України, також дуже допоможе у припиненні цієї смертельної, але несправедливої війни. Китай має сильний контроль, повний контроль, він навіть пише, і навіть владу над Росією. І ці потужні тарифи зруйнують цю владу, заявив Трамп. Погоджуюся, але щодо лише частини, де він пише про те, що Китай має контроль над Росією і владу над Росією. І добре, що про це говорить очільник Білого дому, тому що це в піку Путіну. Це добре. Але не все так добре, як може видаватися на перший погляд. Бо, по-перше, Трамп не назвав цю війну війною Путіна і каже, це не війна Трампа. Вона б ніколи не почалася, якби я був президентом. Це війна Байдена і Зеленського. Ну тут, чесно кажучи, повна дурня. І далі він говорить, я тут лише, щоб зупинити її і врятувати тисячі російських українських життів. І пише, що сім тисяч сто вісімнадцять життів втрачено лише минулого тижня. Каже, що це безумство. І якщо НАТО зробить, як я скажу, війна швидко закінчиться, а всі ці життя будуть врятовані. Якщо ні, ви просто марнуєте мій час, а також час, енергію і гроші Сполучених Штатів Америки. Звісно, якщо країни Європи ведуть мита проти Китаю, це буде дуже серйозний удар. сто відсотків це багато. Але питання, наскільки Європа сьогодні готова до цього. Я вам розповідав про це ще вчора і говорив, що Європа пропонує санкції, Трамп пропонує мита. Бо якщо будуть введені сто відсотків мита на китайські товари, ну буде повний економічний колапс. Трамп же каже, нічого, все окей, ми, мовляв, це переживемо. З одного боку, Трампа можна і підтримати нам, бо нам вигідно це. З іншого боку, ми розуміємо, що на це європейці не підуть. І те, що їм варто припинити купувати нафту і газ у Росії, тут справедливо. Але те, що Трамп не називає цю війну війною Путіна, це вже повна дурня, ще раз наголошу. Але він говорить про те, що справді може ввести санкції. Окрім того, друзі, є хороша новина. шістнадцятого вересня починають діяти вже санкції проти окремих китайських компаній. Це анонсували конкретно Сполучені Штати Америки Санкції торкнуться двадцяти трьох китайських компаній, трьох турецьких, двох з Об'єднаних Арабських Еміратів, а також по одній з Ірану, Сінгапуру та Тайваню і Індії. Це мова йде про ті компанії, які постачають до Росії товари для військово-промислового комплексу. У США вважають, що дії всіх структур суперечать інтересам національної безпеки та зовнішньої політики штатів. Мається на увазі цих компаній. Санкції набудуть чинності шістнадцятого вересня. Тому певні кроки Сполучені Штати Америки все ж таки роблять. І сьогодні триває дискусія дуже серйозна, змістовна між США та Європою, аби санкційний тиск європейців посилювався. Хоча, знову ж таки, вкотре наголошую, що підходи до тиску на Росію різняться у США та в Брюсселі. Дискусія про можливі територіальні поступки України Росії в обмін на мир є пасткою, так сказали в Європі. Про це заявила представниця Європейського Союзу з зовнішньої безпекової політики Кая Каллас. Вона послідовно відстоює інтереси України, так, але, ну, звісно, її вага доволі слабка в Європі, ну і підходи в неї трішки, ну такі скажу, цинічні. Бо вона не хоче допустити війну на території Європи. В принципі, нічого тут крамольного нема, але те, що вона допомагає Україні, так. І Каллас зазначила, що коли на початку висуваються завищені вимоги, то у підсумку збереження вже захоплених територій подається як компроміс. Хоча насправді про жоден компроміс не йдеться. Я звертаю вашу увагу, друзі, на цю заяву, тому що фактично це реально вперше зроблена така заява доволі правильна чиновником Європейського Союзу. Хоча, ще раз наголошую, ви знаєте, що я Каю Каллас неодноразово критикував за її підходи. Тут вона говорить абсолютно правильні речі, тому що це ж не компроміс, це грабіж серед білого дня. І вона каже, нашою метою має бути, щоб ця війна не була вигідною для Путіна. Мова нині йде про зупинку війни по лінії фронту. Трампу на це начхати. І західна преса, і європейці говорять про те, західна преса пише, європейці говорять, що Трамп вже зневірився в тому, що він зможе досягнути ефективного вирішення російсько-української війни, припинення її. Він багато робить заяви, але, чесно кажучи, вже видно, що в нього руки опускаються. Хотілося б, звісно, аби і преса західна, європейська, і європейці помилялися в цьому. Помилялися ми всі в цьому, щоб Трамп справді ухвалив дієве рішення по відношенню до саме Путіна, але він навіть не зробив жодної притомної заяви, що стосується обстрілу Польщі росіянами. І направду сьогодні вся Європа перебуває під прямою загрозою з боку Російської Федерації. Навчання продовжується, а в Калінінградській області навіть сьогодні демонстрували «Іскандер». Я ще цього торкнувся. Але генеральний секретар Марк Рютте говорить про те, що ситуація вкрай складна. І каже, якщо ви думаєте, що різниця між Литвою, яка перебуває на передовій, ну фактично вона межує сьогодні з Білорусі, яка є сателітом Росії, та, каже, різниця між Литвою та Люксембургом, Гаагою або Мадридом велика, ви, каже, помиляєтеся. Всього-навсього п'ять-десять хвилин підльоту російської ракети. Стільки часу потрібно для цього.
Каже, ми всі перебуваємо під прямою загрозою з боку росіян. Зараз ми всі знаходимося, каже, на східному фланзі, незалежно від того, чи ви живете в Лондоні, чи в Талліні, більше, каже, немає різниці. Тут він абсолютно правильно говорить, але знову ж таки додає, що американці повністю віддані спільній справі, тому що вони це розуміють. Розуміють. Я вам розповідав про те, що американці не забирають свої війська з Східної Європи, але Трамп не демонструє готовності тиснути на Путіна. І незважаючи навіть на таку позицію Трампа, все-таки Північно-Атлантичний альянс діє, друзі. Це дуже важливо. Оскільки, знаєте, оця зневіра у цьому блоці, у нас вона справді дуже присутня, це загроза для нас. Хоча ми не є членом НАТО, але головне, щоб НАТО було міцним. Країни НАТО все-таки розпочали навчання Grand Eagle двадцять п'ять з відпрацювання перекидання військ і техніки до Литви. Про це заявило Об'єднане командування сил НАТО в Нідерландах. Якщо заявляють про навчання, про відпрацювання, значить перекидають війська. Це абсолютно зрозуміло. І командування наголосило, що ці навчання мають на меті посилити готовність та оперативну сумісність союзників, а також зміцнити східний фланг НАТО. Сьогодні активно до процесу саме допомоги Польщі і, як ви бачите, вже Литві долучається чимало країн – Франція, Німеччина, Швеція, Нідерланди і інші будуть однозначно до цього долучатися. А на рахунок іскандерів сьогодні росіяни просто зухвало почали погрожувати НАТО вже з Калінінградської області. У телеграм-каналах публікують відео установок «Іскандер-М», які, як стверджують, стоять на дорогах Калінінградської області біля кордону з Польщею. Установки нібито розмістили в рамках навчання «Захід двадцять двадцять п'ять», які зараз проводять російська та білоруська армії. Але там не лише ці армії, там фактично армії О Д К Б. За різними даними, на території Білорусі сьогодні перебуває біля сорока тисяч військових. А можливо навіть і більше, ну сорок тисяч – це дані литовської розвідки. Ну а відсутність жорстокої реакції з боку Трампа на атаку російських безпілотників на Польщу, як я сказав трішки раніше, справді викликає занепокоєння у НАТО. Тому НАТО діє більш самостійно. Deep State працює, командування НАТО працює, Пентагон працює. Тому, друзі, прошу вас справді дуже критично відноситися до того, що нині відбувається. Я особисто також не очікував швидкої реакції НАТО, вона є, вона реально є. Єдине, що вважаю, і зараз повторю, неправильно, що Польща не відповіла на удари шахедами по своїй території Білорусі і Росії. Це треба було б зробити, але Польща обтяжена своїми зобов'язаннями в рамках НАТО. Китай же вважає появу російських дронів у повітряному просторі Польщі результатом поширення кризи в Україні. Ну, зрозуміло, Росія це поширює.
Про це заявив заступник постійного представника Китаю в ООН Ген Шуан. Він заявив, що нещодавно всі спостерігали певний позитивний імпульс діалогу і переговорів. Однак зараз, за його словами, будь-яка конфронтаційна риторика може спровокувати ескалацію, а будь-яке військове зіткнення – велику нестабільність. Що, як на мене, вказує на те, що Китай натякає європейцям, якщо не хочете ескалації, тисніть на Україну, щоб Україна виходила з Донбасу, війну тоді заморозять, ну і ми не будемо на вас нападати. Певний час. Звісно, Китай робить це руками сьогодні Путіна. Він не віддає накази йому прямо. Але ну, в Путіна такі плани, для чого Китаю зупиняти? Все окей, все нормально. Так легше тиснути на європейців і на Україну в тому числі.